Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Людмила, власниця пекарні на Подолі, що продає ось такі гарячі кюртоші.
Всім привіт!
Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки можна заробляти, кинувши роботу і відкривши власну пекарню. Її власниця Людмила з радістю поділиться з нами сумами інвестицій, затратами, секретами легкого і ефективного управління бізнесом, який може приносити прибуток, тому що продає реально смачний і хрусткенький продукт. Дивіться інтерв'ю до кінця, аби після того, як почуєте усі цифри, написати вашу власну думку про цей бізнес в коментарях, за що можна отримати, до речі, невеличкий подаруночок від Prom. Мене звати Борис, бажаю вам приємного перегляду. Розкажіть, будь ласка, про себе, як давно ви стали підприємницею?
Моя історія розпочалась не так давно, в грудні минулого року, тобто ще менше року тому я стала щасливою власницею пекарні.
Ага, зрозуміло, чим ви займалися до цього?
До цього я була в HR.
А це ваш перший бізнес.
Так.
А чому ви вирішили з HR піти?
Прийшло свідоме рішення, що я хочу управляти власною справою, власним часом, і тому вирішила переходити ось так різко. Стопнула в офісі і там на той час вже через 2 тижні запустила пекарню.
Угу. Розкажіть, будь ласка, скільки вклали в цей бізнес на старті? Це питання найбільше цікавить початківців підприємців, бо вони не розуміють, іноді це багато чи мало, скільки вони там планують вкладати, 10-20 тисяч доларів. Скільки у вас вкладення були в цей бізнес?
На старті говоримо про 25 тисяч плюс, але я одразу зроблю нотатку, що я купувала вже готовий бізнес.
Угу.
Ну, тобто я розумію, що зараз, якби я запускала зовсім з нуля, це були б значно інші суми.
Ага. Угу. Едес Кюртоші – це ж франшиза, але ви купували не просто франшизу, цю точку вже запустив інший власник, і ви в нього перекупили її, правильно?
Саме так.
А чому виїхав власник? Були проблеми з бізнесом якісь?
Там особисті питання, це були панове переселенці, і вони повернулися географічно в іншу локацію.
Ага.
Тому, а управляти, вони пробували кілька місяців управляти дистанційно, ну це не варіант з малим бізнесом.
Угу. Угу. Зрозуміло, гаразд. Отже, ви купили точку. Ваш бізнес – це по факту франшиза кюртошів. Ви обрали перший бізнес з огляду на те, що це має бути франшиза, аби упростити собі роботу, бо вже налаштовані якісь готові рішення, чи саме хотіли відкрити щось пов'язане з кюртошами, бо це класний товар. От що, як прийшли до цього?
Борис. Та, дякую за питання. Насправді в мене, то я не знаю, надію, що щасливий, але симбіоз. Перш за все, чому франшиза? Тому що, окей, я початківець в підприємництві, та, я була в прекрасних бізнес-моделях, працювала там в різних масштабах бізнесу, але все-таки стартувати самі було страшно, тому франшиза, та, тобто є той старший брат, який допомагає, дає ввідні дані, допомагає йти свій шлях. А чому кюртоші? Насправді це моя любов.
Да?
Давно тому назад, понад 10 років, була в Будапешті, скуштувала і така, це прекрасно.
Угу. Угу.
Я не знаю, як ця булка називається, але я хочу її їсти.
Угу. А це ж, до речі, саме угорська страва, правильно?
Так, це угорська випічка.
Угу.
А вона ще позиціюється місцями як чеська, ну тобто тут не будемо стривати в полеміку культур. Мій досвід саме починався з Будапешту. Я навіть не знала, як вона називається, і в Україні просто загуглити не могла. Я не знала, що це за булка.
Угу. Ага.
І через роки, 1,5-2 роки тому, я побачила, що вони вже є в Україні, а називаються вони кюртош.
Угу.
Клас. І ось таким чином замечилася моя любов до булок, <laughs> до цієї саме випічки, і франшиза як факт, те, що мені потрібно для бізнесу.
Угу. Прикольно.
Окей, побували в Будапешті, захотіли відкрити теж тут бізнес з кюртошами. До речі, тут в Україні взагалі небагато у нас кюртошів продається, правда? Як обрали от саме цю локацію під такий бізнес? Чому це класна локація? Ми знаходимося, якщо що, в центрі Контрактової.
Для мене однозначно хорека дорівнює Подол.
Угу.
І Подол дорівнює хорека. Тому, відповідно, ось ця локація на Подолі не так просто знайти місце під оренду. Це таке по-доброму старе серце Києва, де відбувається культурне життя.
Угу.
А це в тому числі частина культурного життя.
Ага, тобто, по-вашому, Контрактова площа, вона як бустить їстівний бізнес набагато краще, ніж якщо б відкрилися там на Хрещатику десь в центрі, чи на лівому березі, чи на Троєщині.
Так, вже маю і власний досвід, і підтверджений досвід колег.
Угу. Ну, в принципі, так, ви мене переконали.
Угу.
Окей, тоді я пропоную зробити екскурсію для глядачів вашим бізнесом, закладом. Там, я так розумію, великий заклад ще всередині.
А вже ж, ходім.
Ідемо.
Нас вітає бариста, пекар.
Доброго дня.
Наша зона бар-зона, де ми робимо напої. Бариста приймає замовлення. Далі плавно переходимо в зону випічки. Пекар – це одразу на місці.
Ух ти. А це якраз можна процес чуть-чуть підзняти, так? Вау.
Та з цього боку така барстічка, зазвичай де гості, котрі швидше в форматі to go хочуть, чекають тут. А ті гості, які бажають у нас посидіти, почилити, ідуть далі.
Так.
Ходім.
О, синтезатор, гітара.
Так. Творчі особи, просимо вас, ласкаво просимо запропонувати.
Це ви для гостей встановили гітару і синтезатор, щоб вони тут грали у вас.
Так. Так.
Наскільки часто користуються?
В принципі, не дуже, але то наша бариста може пограти, порозважати.
Да? Ха-ха, клас.
<laughs>
Вбиральню я бачу. Вбиральню дуже люблю оглядати. Покажіть її, будь ласка, якщо можна.
А вже ж?
А, там щось хтось є.
Зараз зачинено.
Окей.
Так.
Так, зараз ми з камерою зустрінемо людину.
Почекаємо кілька хвилин. <laughs>
А там ще у вас кімната для персоналу, так?
А це швидше обманка. Тут особливості оренди на Подолі. Ходімо, покажу.
А що там за обманка? Велика кімната?
Та-дам! <laughs>
А, ого, <laughs> нічого собі. А це вже в інше приміщення, так?
А це вже в інше приміщення.
Ага. Ні, ну в принципі, ну це ж все одно можна кімнату для персоналу назвати, якщо я отут би ось так став, наприклад, і ви б мене закрили, то я би міг чуть-чуть тут перепочити.
І міг би там постояти.
<laughs> Так.
<laughs> Кімната усамітнення.
Поки ми чекаємо на вбиральню, розкажіть, будь ласка, скільки взагалі оренда цього приміщення у вас коштує?
Не можу розголошувати однозначну цифру, але $1000 плюс.
Ага, $1000 плюс, ну і це варто зауважити, ми знаходимося знову-таки в центрі Контрактової.
Вважаю, що це гарна ціна.
А скільки комунальні платежі у вас в місяць виходить? У вас там пічки стоять великі, кавомашини, це, напевно, багато тяне?
Так, ну тут мені в цілому повезло, комуналка орієнтовно 12 тисяч в місяць. Ну, плюс-мінус.
12 тисяч.
Так.
А розкажіть також, будь ласка, ми там побачили ваших працівників, у вас працює двоє людей на зміні, тобто це 4 людини всього у вас працює, правильно? А хто займається прибиранням після того, як зміна закінчується? Самі працівники?
Ні, в мене є ще прибиральниця, яка вечором приходить, і в нас замивається все дійство.
Якщо не секрет, чи дорого коштує прибиральниця? Я знаю, що в багатьох бізнесах самі касири чи баристи прибирають приміщення в кінці зміни. Скільки вам обходиться прибиральниця?
200 гривень за зміну.
Правда?
Так.
Тобто 200 гривень ви платите, вона приходить і ввечері все тут прибирає.
Так.
Це з миттям підлоги?
Так.
Ого!
Пекар замиває свою ділянку, бариста замиває свою ділянку, прибиральниця на ній зал.
А скільки також гостей до вас приходять в це чисте приміщення?
В розрізі місяця, ну, орієнтовно скажу, десь 1500.
1500 гостей. Це ж по одному чеку приблизно на кожного, правильно?
Так.
Це виходить десь в середньому 15 гостей на день. О, ні, не на день, чекайте, це треба на 30 поділити.
Ні, далебі більше. <laughs> Да.
<laughs> Зараз, зараз, у мене дуже погано в школі з математикою було.
Вирізаємо ці кадри.
Ну, 15 поділити на 3 – це десь 50 гостей на день.
Окей, та, в середньому так.
От ми і вияснили, чуть-чуть потренувалися ділити, і тепер думаю, що ми можемо зафіналити вже побиральні.
Ходім.
Та чого ви так чекали, поки ми задавали тут питання свої? Ага, жовта.
Ось вбиральничка, в принципі, все необхідне. Дуже люблю такі штуки, як Ladies Box.
Ага.
Сама ціню, обов'язково це додала. Ну, а в принципі, всі базові речі.
Круто. Яке у нас колоритне місце сьогодні, знімемо чуть-чуть. Кожні 5 хвилин проїжджає трамвай. У вас така прям подол-подол локація.
<laughs>
<clears throat> Поговоримо тепер про ваше меню.
Абсолютно.
Дуже важлива інформація, до речі, що на промі, от якщо хлібобулочні вибори людина, <laughs> якщо хлібобулочні вироби продає людина, їй не треба мати багато позицій, аби гарно заробляти, тому що їй потрібно просто в сезон попадати і продавати правильні товари, які класно завжди мають попит. Як от у вас з цим? Чи міняєте ви часто асортимент, чи він у вас сталий зараз? І які у вас взагалі ціни на товар, і які найпопулярніші кюртоші?
Угу. Да, до речі, теж деякі позиції на промі замовляю. В будь-якому разі.
Да?
Та.
А які саме?
У мене є посипки, назви, я думаю, нашій аудиторії нічого не скажуть <laughs> конкретні, але та є.
Угу. Для кюртошів посипки.
Для кюртошів, так.
Ага.
Насправді сезонність однозначно. Та товар сезонний, літо в нас все спокійно, ми дрімаємо, ось п'ємо холодненькі напої. Кюртош калач зазвичай асоціюється з новорічними святами, з атмосферою Різдва, тому найкращі продажі в нас зимові, і та сезонність дуже відбувається.
А от стосовно цін саме на кюртоші, які у вас види бувають, можливо, які ціни на кюртоші від і до, і які найпопулярніші?
Ціни варіюються від 90 гривень до там 180, тобто в залежності від, тому що кюртош – це такий собі конструктор у мене.
Угу.
Він може йти як в базовій комплектації, так і вже варіювати з посипками, наповнювачем, морозивком і так далі. Популярніші класичний – це посипка кориця, так, це така класика жанру і теж мій фаворит.
Класичний. Ага. Угу.
І з начинок це, напевно, заварний крем. І я цілком згодна з аудиторією, тобто це те, що показує статистика, і я так подумала, я теж.
Зрозуміло. Ага. Це ваш теж улюблений кюртош.
<laughs> Так.
Але у вас такі варіанти посипки, дуже, дуже велика варіація. Невже людям не цікаво спробувати все це?
Наш продукт, ну, він реально новий на ринку України, та, тобто не так багато дехто бачив її, дуже часто багато до нас приходять люди вперше скуштувати, тому ось така от, скажімо, рекомендація в базовій комплектації, скуштуйте, спробуйте.
Угу.
Ті, хто вже Пробували, знаю, за чим вони прийшли. Ось для тих є там пропозиції, наприклад, там дубайський шоколад, ну це нині модно, там нутелла в складі і так далі.
Угу. А по часу скільки приблизно вони готуються? І це, я так розумію, складний продукт, який у вас прямо тут випікається. Він не продається з вітрини, готовий.
Це наш біль. 10-15 хвилин очікування однієї булочки. Ми продукт готуємо свіжесенький, у нас немає заготовок, у нас немає заморозок.
Угу.
Максимально ця пухкенька, смачненька булочка для клієнта, але її потрібно випекти. Якщо це вже клієнти, черга клієнтів, то очікування може бути 30, 40, 60 хвилин. Ось, і, на жаль, я розумію, що багато клієнтів не готові чекати стільки, чи вони поспішають. Ми це розуміємо, але це специфіка продукту, але в цьому і фішка. Його взяти свіжесеньким з печі – це окремий кайф.
А скільки одночасно от кюртошів може готуватися у вас?
Паралельно можуть готуватися, ну, в ідеалі 6, але, ну, не завжди технічно. Тобто реально ми 4 паралельно готуємо.
Угу. Ага. Тобто, в принципі, раз в 15 хвилин може видаватися по 4 кюртоша.
Так, поставити дві пічки дуже хотілося б, але площа і електрика, навантаження на електрику.
Приміщення. Угу. А це ж старі будинки, тут не можна, да?
А це будинок понад 200 років. Він прекрасний, це архітектурна цінність, але дві пічки він не витягне.
Угу. Ну да. А що по напоях у вас? Це от, наскільки я знаю, в інших закладах власники часто дозаробляють прибутку більше з напоїв і десертів, аніж з основного продукту. Як у вас? Тут більше націнка, менше?
Я б не сказала, що більше, що більше я заробляю на напоях. Ні, все-таки основний продукт – це кюртоші.
Угу.
Тут же, скажімо, додатково. Якщо говорити про націнку, націнка на обидва буде на 60-70%, що там, що там.
І на кюртоші, і на напої. Угу.
Так, тому що насправді напої робляться з дуже якісної сировини, тобто затратна частина доволі немала.
Якщо ми беремо найдорожчий кюртош там, за 180 гривень, наприклад, то там собівартість буде приблизно 60 гривень, заробіток 120 приблизно, так? А напій скільки коштують у вас?
Тож так в районі 100 гривень.
Так само виходить 120 гривень, наприклад, 40 гривень – це собівартість, 80 заробіток. Але це без врахування, звичайно, електрики, працівників, приміщення, ну, всіх вообще аспектів.
А вже ж так.
Дуже важлива тема також в будь-якому бізнесі – це його реклама. Зараз без неї взагалі нікуди. Розкажіть, будь ласка, як ви, от як HR, як людина, яка працювала в великих компаніях, рекламуєте свій невеличкий от зараз заклад?
Ну, в цьому питанні, боюся, не буду оригінальною. Тут, напевно, як класика жанра, це таргетована реклама.
Ага.
Блогери.
Угу.
Ось, люблю панів блогерів, ви чудово працюєте.
Ага. А що саме? Вони в інстаграмі сторіси про вас роблять, чи приходять, знімають рілси, тіктоки?
Інстаграм, Тікток, так, ну, в принципі, я тут експериментую, реально.
Угу.
Тобто десь я і з фудблогерами працюю, десь взагалі з іншими напрямками, тобто якийсь, ну, типу, обмін аудиторіями. Просто експериментую. Реально пробую, де залетить, де ні. Ну, я не знаю, поки що тут чарівної таблетки я не знайшла, щоб щось таке кайфове сказати.
Угу.
Ну, тут у мене реально класично.
Але результат загалом відчутний від цієї...
Так.
Треба блогерів залучати, так?
Угу, так.
Ага, окей, гаразд.
<laughs> Класні.
Це, якщо що, не реклама зараз, ну раптом.
Ні, але, ну, ви реально робите класну роботу. От просто це ціна нова професія.
Дякую. Окей, блогери, таргет, листівки, Розвішуєте по контрактові, може, плакати якісь.
Отже, та, в принципі, Листівки. Ні, листівки було. Я експериментувала трішечки. В принципі, як така малесенька швидка таблетка, ну, можу сказати, що реально працює. Ну, там, типу, в подарунок щось, знижка.
Угу.
Не скажу, що прямо ефект, ну, може бути. Не зовсім втрачені гроші.
А в системі франшиз взагалі наскільки легко придумувати і запускати в результаті власні акції, там якісь знижки? Наскільки у вас взагалі от розв'язані руки, коли у вас є, можна сказати, керівництво, яке контролює, щоб все по стандартах було правильно, чітко?
Ну, знову ж таки, франшиза від франшизи буде відрізнятися. В моєму випадку це окей.
Угу.
Тобто є речі, які спускаються централізовано. Ну, зокрема, до речі, дуже прикольно, у нас була акція на 8 березня. Ну, реально поприводили клієнтів, гості отримували візитівочку, де стирали скетч-код і отримували там подарунок під ним.
Ага. Як в дитинстві, копієчкою. Ага.
Так, це ж так прикольно. <laughs> На мою вікову категорію це точно заходило. Ну, я б зараз хотіла частіше подібні речі проводити.
Але блогери, ви кажете, от блогери і таргет – це такі два стовпа, без яких нікуди.
Це топчик. Да.
А в таргеті що ви саме робите? Ви там рекламуєте якісь свої акції, знижки, так?
Сам продукт.
Угу.
Запускаємо відоси, якісь сексі-відоси з нашими класними кюртошами.
Угу. Наскільки важко взагалі працівників було знайти на випікання кюртошів? Це такий незвичайний продукт, мало в кого в Україні, напевно, був досвід випікання. Наскільки важко їх знаходити, навчати?
Борис, дякую. Класне питання. Це <laughs> моя стезя, те, що я люблю, те, чим я вмію добре займатися, це робота з людьми.
А, ви ж якраз HR працювали довгий час. Як ви шукаєте?
Так.
Поділіться досвідом.
Як я шукаю? Перш за все, я за network. Що в моєму розумінні про network? Це взаємозамінність.
Угу.
Взаємозамінність, перш за все, всередині команди. Тобто, якщо в мене є на зміні пекар і бариста, то в ідеалі, якщо кожен з них може стати на іншу позицію. Тобто пекар вміє.
Ага, щоб бариста вмів пекти булки, а пекар вмів варити каву. Угу, окей, це прикольно.
Угу. І тут моя робота цьому навчити. Це завдання номер раз. Далі, якщо я затоваришую закладами, тобто якщо, наприклад, є теж інші заклади, які печуть кюртоші, чи максимально схожі до цього продукту,
Угу. Трдельники є ще дуже така схожа штука.
то це про взаємозамінність і на локаціях. Тому що для мене це окей. Я можу позичити свого працівника, який піде, буде там форс-мажорно на зміні, якщо потрібно, чи там планово і так далі. І, відповідно, обидві сторони будуть виграші, тому що я своєму персоналу дам додаткову можливість заробити. Але я знаю, що багато цього просто не роблять, бояться. Бояться, перш за все, чого? Що переманять. А я не боюсь. Запитайте мене, чому?
Угу. Чому?
Ну, тому що потрібно людям зробити такі умови, щоб вони не хотіли від тебе йти.
Угу. Тобто, простими словами, ваші працівники десь можуть ще підпрацьовувати, де ви їм самі запропонуєте в інших закладах.
Ну, все. Так. Та. Та.
Тобто і ці два працівника, які отут зараз на зміні, вони теж десь ходять працювати, коли в них є фактично вільні дні, коли вони би хотіли працювати.
Та. Та.
А з тих закладів працюють у вас, і у вас виходить база працівників більша, і ви не боїтеся того, що ви міняєтеся там з умовним бухлібом працівниками, тому що у вас умови праці класні і Нічого собі.
Так. Абсолютно. І ще один такий лайфхачок.
Угу.
Знаю, однозначно, роботодавці люблять брати працівника на повну зайнятість, на повну зміну. Та, звичайно, це комфортно, класно, ля-ля. Але це то таке баловство, яке нині ми не можемо собі дозволити. Тому студенти, да, з ними треба підлаштовуватись. Окей, а що нам лишається робити? Ми підлаштовуємося під цей світ.
Угу.
Взяла студентку, вона вчиться в першу зміну. Ну що, попрацювала місяць, в неї вже починаються проблеми в університеті. Я розумію, що я її навчила, мені важче буде втратити. Тому, окей, вона в мене вчиться в першу зміну, значить мені треба знайти студентку, яка вчиться в другу зміну.
Угу.
Я знаходжу студентку, яка вчиться в другу зміну, кооперую їх в одну одиницю, попереджаю про те, що вони мають йти в графіку паралельно.
Угу.
Ось, і вони в мене дві, знову ж таки, зарплата пропорційно ділиться, це окей. І ось вони в мене йдуть як одна повноцінна одиниця. Був в мене такий кейс, прикольний кейс. Плюс це, так, з одного боку, це більше бавитися з графіками, з іншого боку, це додає запасний, скажімо так, люфт персоналу, в персоналі.
Угу.
Тобто, якщо в когось форс-мажор не виходить на зміну, в мене завжди є можливість позвонити моїй додатковій людині, яка працює умовно навіть 4 години в день, вона в якийсь той день може і пропустити свої пари.
Угу. Угу. Угу.
Бо десь треба виручити.
Угу.
Це допомагає позакривати форс-мажори. Коли це не великі мережі, а ось такі от невеличкі заклади, ну, відповідно, чим менше людей, тим більше ти прив'язуєшся.
По самому кюртошу. Дуже такий, знову таки, креативний от продукт, який продає сам себе. Ви кажете, що ви запускаєте саме на продукт таргет, а не на акції чи знижки, чи щось. Достатньо людям просто показати продукт поки що.
Угу.
Наскільки він актуальний буде через 5 років, як ви оцінюєте для себе перспективність цього бізнесу взагалі?
Угу.
Чи треба вкладатися зараз, бігти повністю в нього, чи треба чуть-чуть как би диверсифікувати і не спішити? Можливо, продукт може втратити популярність.
Угу. Ну що ж, тут я скажу <laughs> з того, що я тут і зараз, так, те, що я випікаю, тому все-таки я адепт тих кюртошів.
Угу.
Я в них вірю. Я в них вірю, тому я тут. Перш за все, це новий продукт на ринку України, це не заїжджена тема.
Так.
Це щось прикольне, це більш пізнаване на заході України, і от зараз тільки там заходить вже там східніше і східніше. Також додатковим елементом є те, що багато зараз українців за кордоном були, є, повертаються, і там, тобто це Східна Європа, це Чехія, Польща, Угорщина. Кюртоші вельми популярні.
Так.
Назви можуть відрізнятися, ну суть та сама. І вони зараз повертаються, вони вже знають. До нас дуже багато гостей приходять і такі, а, знаю, їв.
Угу.
Тобто для них вже це знайомо, а тепер спробують це в Україні, в Києві.
Ну да. У мене, до речі, дівчина в Будапешт їздила, і вона казала, що там вони жахливі просто були, тому що там продають туристам сухі, які цілий день стоять просто, і там попробуй вгризи щось.
Ось.
А сюди приїжджають, а тут, в принципі, я думаю, що ну, у вас вони цілий день не стоять, ви їх випікаєте під клієнта.
Да. Абсолютно.
Ну ось. Ось.
Свіжачок повний.
Окей, тобто ви вважаєте, що це перспективна штука, так? Що вона тільки-тільки починається і може навіть далі її популярність стрельне, бо зараз не дуже багато людей про це знають.
Так, я в це вірю.
Ну і тоді останнє питання по цій темі. От як зараз, якщо б вас повернути назад в часі, це особливо буде цікаво зараз послухати людям, які тільки-тільки планують щось відкривати, і от у них 100 варіантів, вони не знають, що вибрати.
Відкрили би знову ці кюртоші? Чи обрали би чуть-чуть інший, може, напрямок бізнесу? Бо їстівні бізнеси мають дуже багато і мінусів, і плюсів.
Однозначно мають бути. Знаєте, за цей період часу, скільки я цим займаюся, я була в ролі вже будь-кого, і пекаря, і прибиральниці, і листівки роздавала, і це по кайфу.
Так. Угу.
Ні, я не жалкую, ні, я б пекла би кюртоші. Я впевнена в тому, що я роблю. Мені імпонує гостинний бізнес, мені подобається приймати гостей, мені подобається з ними спілкувати, мені подобається підійти до столика і запитати, як їм чи смакує, а після того прийти і столик витерти.
Угу.
Це дає мені додаткове задоволення від життя.
Зрозумів. Ну тут прям душа лежала, по-іншому не могло бути.
Однозначно. Так.
Перепрошую, що відволікаю вас від перегляду цікавого інтерв'ю, але в мене дуже важлива гаряча інформація. Зараз до 12 вересня на промі на честь Дня підприємця діє знижка для нових продавців на пакет з розміщення 1000 товарів. Чудова можливість почати ваш бізнес ще й онлайн за унікально низьким прайсом. Перейдіть в опис і почитайте детальну інфу після перегляду. Це клас. Зі святом, підприємці!
Ну і настав час поговорити про що ж таке сьогодні. Наші головні цифри цього випуску взагалі це виручка і чистий прибуток ваш особисто, який ви забираєте в кінці робочого місяця. Але спочатку я запитаю вас про сезонність. От на промі у продавців сезонність найкраща на свята. Оце грудень, березень, квітень, травень. У них от найкращі продажі йдуть саме, якщо ми говоримо про категорію хлібобулочних виробів. Як у вас от в фізичному закладі літо теж у вас не сезон зараз іде? Чи все-таки є гарні все одно продажі?
Борис, цілком згодна з промом.
Да?
Картина практично те, що ви назвали. Тобто, в мене найвеселіше, найцікавіше — це різдвяні, період різдвяних свят. Це інше, да, літо теж, знову ж таки, середина літа просідає, бо люди з Києва хочуть поїхати покататися. Ну, скажімо, там, де прохолодніше, напевно, там я швидше виграю.
Угу. Ну, у вас дійсно такий різдвяний вайб, кюртош, воно таке виглядає як гірлянда. Тоді поговоримо про виручку. Якщо у вас є сезон і не сезон, то про два види виручки, сезонної і несезонної. Яка у вас виручка зараз от влітку?
Давайте зорієнтуємо, так, влітку в гірші часи, ну, взагалі, скажімо, 200-400.
Угу.
Ось, тобто гірші часи — це 200, це, ні, це по році.
Це влітку? А, 200 влітку.
Та.
Ага, так, окей.
Влітку 200, тобто це так.
Я думаю, тоді скільки там в сезон, якщо 400 влітку буває.
<laughs> Так, ну, сезон десь в районі 400, тобто якщо ми говоримо про чистий, це в районі, напевно, 60 тисяч, я скажу. Ось десь так.
Тобто ви можете забрати 60 тисяч гривень, коли сезон, це, я так розумію, от, наприклад, перед Новим роком в грудні.
Сезон, так. Кращі часи, так.
Угу, зрозуміло, гаразд. А влітку скільки виходить? Ви не виходите в мінус, в нуль чи чуть-чуть невеличкий прибуток?
Ну, десь в мінуси не виходжу. Тобто десь там трішечки вистачає ось на плюсику бути.
Ага. Зрозуміло, гаразд. Так, ну ми так дуже швидко обговорили всі цифри. Я думав, вас, як інших гостей, прийдеться довго розкривати на цифри. Ви так легко розказуєте, це дуже класно.
Там, знаєте, насправді для мене, знову ж таки, давайте трішки офтопчик з цифр почали, а відійду в бік. Для мене про відкритість, і в тому числі про відкритість підприємців. Мені цього не вистачає.
Угу.
Я навіть там комунікувала з іншими там державним там представництвом і так далі. Мені теж цього не вистачає. Типу, давайте будемо відкритіші.
Ну да.
Підприємці, давайте якось знайомитись.
Хто як працює, хто скільки заробляє, правда?
Реально.
Бо це і є мета цих випусків якраз.
Абсолютно. Ділитися інформацією – це не означає втратити клієнта. Ні, це навпаки здобути додатковий досвід, це обмінятися чимось, це взаємодопомога в різному його контексті. Чи це в одному, чи це можуть бути взагалі от, там сусіди поруч, які, можливо, ведуть там паралельну діяльність, все одно ми можемо бути корисні один одному. Давайте спілкуватись, давайте відкритими. Я не бачу від того, що мені буде гірше з того, що я сказала.
Клас. Тоді я вам дуже дякую. Перед останнім питанням я зараз на секунду збігаю, запис не виключай. Одну секундочку. Ми з Промом хотіли би вам зробити невеличкий презент. Це промчик. Всім підприємцям зараз в наш час, поки йде війна, поки йде чорті що взагалі, потрібна підтримка, потрібні якісь життєдайні сили.
Круто!
Я сподіваюся, що цей чувак вас буде підтримувати і давати вам ту енергію, яка так необхідна кожного дня, особливо коли вона дуже-дуже сильно необхідна. Ви до нього говоріть щось, розказуйте йому свої проблеми.
Дуже дякую! Це така собі подушка безпеки, та?
Так, можна і так сказати. Prom підтримує підприємців, а я від себе також бажаю вам успіхів і було дуже класно поспілкуватися. Ну і наостанок хотілося б почути від вас, звичайно, головну пораду для новачків-підприємців, для людей, які зараз, можливо, також наважуються мати якийсь свій власний заклад, чи, можливо, онлайн-бізнес. Що можете порадити новачкам, можливо, стосовно от якраз HR-ства, найму людей, бо ви в цьому експерт.
Та, Борисе, однозначно буду пораду давати з цього жанру, тому що впевнена, що в цьому в мене все класно виходить. Не бійтесь, не бійтесь бути відкритими, не бійтесь розглядати, скажімо так, ширші категорії, які, можливо, не класично в полі зору, та? Тобто це і партаймери, це і там люди, можливо, з особливостями зовнішності, і дуже велика особлива ніша – це наші ветерани та ветеранки. Це люди, які, скажімо так, можливо, зі своїми особливостями, в залежності від робочого місця, але вони точно вміють робити дуже багато всього. Вони точно супер можуть винести різного роду навантаження, як фізично, так і морально. Ну, коротше, ви розумієте, що це наші...
Ну, кожен випадок індивідуальний, але це в будь-якому випадку такі самі люди, як і ми всі.
Та. Так, це наші супермени-суперменки, і є організації, які допомагають взагалі працевлаштовувати, ну, тобто, скажімо, надають кандидатів та ветеранів, ветеранок, які допомагають.
Угу.
Плюс є ряд державних програм, які компенсують працевлаштування цю категорію.
Да, я, до речі, чув про це теж.
І це теж економія, ну, тобто наша держава компенсує оподаткування, що теж можна реінвестувати в бізнес і так далі.
Угу.
Тобто в таких питаннях можемо і підзаробити. Де зекономив, там заробив.
Ну так, звичайно. Це ситуація він-він.
Так.
Дуже класна порада, до речі, от про ветеранські організації пошукайте теж, якщо будете брати до себе когось на роботу. Я думаю, що це офігенна зараз можливість і для бізнесу, і для людини, яка шукає роботу і має право десь працювати на дуже гарних посадах. Дуже вам дякую, друзі. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі за найкращі коментарі стосовно цього випуску. Можливо, якісь поради Людмилі можете дати, можливо, свій власний досвід підприємництва розказати. Ми також будемо з Промом дарувати для вас подарунки. Мене звати Борис, дякую, що подивилися до самого кінця. Доробіть так завжди і переходьте до наступного випуску. Всім па-па!